Рятувальними підрозділами області в непоодиноких випадках доводиться виїжджати на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод. З початку року зареєстровано близько сотні таких виїздів, де врятовано 27 людей. Так, 28 серпня близько 19 години сталася дорожньо-транспортна пригода в селі Назавизів Надвірнянського району. До місця ДТП одразу виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер 11 на автомобілі САРМ. Як з'ясувалося, відбулося зіткнення рейсового автобуса та легкового автомобіля. В легковому автомобілі було виявлено чоловіка без ознак життя, якого рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували та передали працівникам поліції. 16 постраждалих з рейсового автобуса було доставлено до лікувального закладу, з них шестеро – діти. Всього в автобусі перебувало 22 людини. Ще одна пригода сталася 31 серпня у селі Угринів Івано-Франківського району. До місця події негайно було направлено рятувальників частини спеціальної техніки та групу рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення на автомобілі «САРМ-С». Прибувши до місця виклику, було встановлено, що відбулося зіткнення рейсового автобуса, легкового автомобіля та вантажного автомобіля, є постраждалі. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту провели заходи з деблокування затиснутого водія автобуса з металевої конструкції транспортного засобу та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Також рятувальники відключили клеми акумуляторної батареї автобуса з метою запобігання загоранню. Головне управління ДСНС України у Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил, в тому числі правил дорожнього руху.